Законопроект 11200... По фракціях покажіть, будь ласка. Наступний законопроект 11290 – це проект Закону про внесення змін до деяких законів України щодо захисту інформації та кіберзахисту державних інформаційних ресурсів, об'єктів критичної інформаційної інфраструктури. Я ставлю пропозицію розглянути цей законопроект за скороченою процедурою. Прошу голосувати, колеги. За-231 Рішення прийнято. Шановні колеги, будь ласка, я запрошую до слова голову підкомітету Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки Федієнка Олександра Павловича. І від авторів, і від комітету до 4 хвилин. Будь ласка, Олександр Павлович.
За дорученням Верховної Ради України Комітет з питань національної безпеки, оборони та розвідки підготував на повторному першому читанні проект Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо захисту інформації та кіберзахисту державних інформаційних ресурсів, об'єктів критичної інформаційної інфраструктури (реєстраційний номер 11290). Хочу нагадати, існує стійка тенденція збільшення кількості загроз національній безпеці у кіберпросторі. Повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію України супроводжується постійними чисельними кібератаками, і нещодавній інцидент з реєстром Міністерства юстиції це нам довів. Даний проект закону було розроблено для зменшення загроз кібербезпеці України. Впровадження його положень сприятиме забезпеченню захищеності від кібератак інформаційно-електронно-комунікаційних та інформаційно-комунікаційних системах, в яких обробляється державна інформація, об'єктів критичної інформаційної інфраструктури, створення належної правової основи щодо здійснення заходів для ідентифікації та виявлення ризиків, обізнаності щодо ризиків та кіберзагроз, побудова системи реагування та удосконалення систем безпеки інформаційно-комунікаційних системах, що в результаті призведе до загального посилення спроможності національної системи кібербезпеки. Проектом закону містить положення, які забезпечують імплементацію норм європейської директиви з кібербезпеки у національне законодавство, що наближує нас до найкращих європейських практик. Відповідно до закону персоналізується відповідальність за впровадження заходів безпеки, відкривається шлях до формування мережі команд реагування на кіберінциденти, що значно знижує ризики негативного впливу кібератак. Звертаю вашу увагу, колеги, що під час підготовки до повторного першого читання комітет виконав доопрацювання та уточнення редакції законопроекту, а саме: виключено зміни до Закону України "Про державну таємницю" щодо розширення переліку інформації, що може бути віднесена до державної таємниці. Виключено положення щодо державного контролю у сфері захисту інформації. Виключено пропозиції щодо закріплення за Державною службою спеціального зв'язку та захисту інформації права державного контролю за станом технічного захисту інформації та кіберзахисту. Виключено положення, яке стосувалося об'єктів інформаційної діяльності.
Та інші зміни, зазначені у висновку комітету. Таким чином, комітет частково враховано зауваження і пропозиції народних депутатів України, Головного науково-експертного управління, Міністерства оборони, Служби безпеки, Міністерства цифрової трансформації та інших установ і організацій, що надійшли до проекту закону. Комітет ухвалив рішення рекомендувати Верховній Раді України прийняти за основу підготовлений народними депутатами України, членами Комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки на повторне перше читання проекту Закону України про внесення змін до деяких законів України щодо захисту інформації та кіберзахисту державних інформаційних ресурсів, об'єктів критичної інформаційної інфраструктури (реєстраційний номер 11290). У разі прийняття проекту за основу доручити комітету доопрацювати його з урахуванням пропозицій суб'єктів права законодавчої ініціативи та внести його на розгляд Верховної Ради України у другому читанні. Шановні колеги, я розумію, що питання кібербезпеки, кіберзахисту для багатьох з вас, можливо, є дещо не зовсім зрозумілим. Але хочу звернути вашу увагу, що нещодавні приклади з тими самими державними реєстрами нам довели, що нам потрібне своє законодавство з урахуванням кращих законодавчих ініціатив, які є в європейському співтоваристві, в Сполучених Штатах Америки. Я хочу наголосити, що в цьому законопроекті жодним чином не йде мова про приватне житло, камери в приватному житлі або будь-яка приватна інформація, яка знаходиться у вашому приватному житлі. Ще раз хочу наголосити, мова йде суто про державні інформаційні ресурси, об'єкти критичної інфраструктури. Нам потрібне законодавство, яке дозволить ефективно це захищати. Звертаюся до вас з проханням підтримати вказаний законопроект. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, я прошу фракції і групи записатися: два – за, два – проти.
Освітніх школах, вищих навчальних закладах, особливо у військових. Тому від імені фракції "Слуга народу", від себе особисто прошу підтримати дану ініціативу, підтримати Олександра Павловича і забезпечити кібербезпеку в нашій державі. Дуже важливий закон, прошу мобілізуватися і голосувати за нього.
По фракціях, будь ласка. Шановні колеги, наступний України щодо захисту інформації та кіберзахисту державних інформаційних ресурсів, об'єктів критичної інформаційної інфраструктури (реєстраційний номер 11290). Готові голосувати? Прошу народних депутатів голосувати. За-267 Рішення прийнято. Покажіть по фракціях, будь ласка. Шановні колеги, наступний законопроект 12